Goeiedag, мої модні, goeiedag, мої стильні. В минулому відео я вам обіцяла підбірку аксесуарів на осінь і не збрехала. Поговоримо про взуття, сумки, головні убори, прикраси. Нагадаю, що саме аксесуари стають завершальним елементом вашого луку, і саме з ними можна поекспериментувати з різними трендами, з різними стилями, і це найбюджетніший варіант таких експериментів, до речі. А ще один і той самий лук, але з різними аксесуарами, також буде виглядати по-новому. Буде багато прикладів з подіумів, різних нюансів, порад та варіантів стилізацій. Поїхали! Почнемо з головних уборів. Розумію, що, мабуть, ви не очікували таке почути, але кеппі. Тільки я подумала, що всі нарешті перестали носити оцю Baker Boy Cap від Руслана Багінського. І don't get me wrong, я обожнюю бренд Руслана Багінський, але саме цей варіант головного убору, особливо у чорному варіанті зі шкіряним цим картузом, мені здається, ну, скажімо так, дивним. Бо, як на мене, він нікого не прикрашає, і це щось середнє, знаєте, між БДСМ, якимось аксесуаром та елементом військової форми Німеччини певних років. Думаю, ви розумієте, про що я. Але тут ми бачимо, що цей Baker Boy Cap, але у такому ніжно-голубому варіанті, сатиновому, з'явився у другому сезоні серіалу «Емілі в Парижі». Хоча саме цей варіант Baker Boy Cap мені здається доволі симпатичним. Я не бачила жодної серії «Емілі у Парижі», може дарма. Напишіть мені, будь ласка, свою думку і, може, свої поради у коментарях, буде цікаво почитати. Ще минулого року свій варіант, знаєте, такий доволі іронічний, показала українська дизайнерка Світлана Бєвза. І це кепі – це щось таке, знаєте, середнє між гопником і таксистом. Тобто це молодість, ну, більшості з нас, ми ці кепі бачили дуже часто, але вона у своїй колекції зробила їх елегантними. Так, тільки Світлана Бєвза може навіть, знаєте, такий дуже дивний специфічний аксесуар зробити жіночним, елегантним і витонченим. Чому це так сталося? По-перше, через розмір, вони доволі акуратні, ці кепі. По-друге, через колір. Звичайно, кепі у якомусь сірому або темно-блакитному варіанті виглядають інакше, аніж якісь молочні або білі кепі. І також дуже красивий тут матеріал, мені здається, що частково це навіть шкіра, тому ці кепі реально привернули мою увагу. Яких тільки кашкетів кепі не було на подіумі. Були і пласкі, і високі, і об'ємні, і не дуже, були і хутряні, були твідові, з пір'ям, оксамитові і навіть в'язані. Цікаво, що в англомовних виданнях такі варіанти кашкетів називають Newsboy Cap, тому що раніше в Америці хлопчики, які зранку розносили по будинках газети, вдягали саме такі кепі. Особисто я у свої аутфіти не планую додавати такий головний убір, але ви вже дивіться самі. І якщо вам хочеться надихнутись, то, по-перше, звичайно, дивимося серіал «Гострі картузи», а також дивимось або фільми Гая Річі, або просто його луки, бо саме Гай Річі, його друг Джейсон Стетхем, мені здається, є амбасадорами таких кепі, як і один з наших з вами улюбленців Девід Бекхем.
Чи були усі ці, знаєте, такі обтягуючі шапочки, типу капори, варіанти а-ля княгиня Ольга? Були. Чи обов'язково вам їх купляти і носити? Ні. З таких дуже фані варіантів це, звичайно, шапочки з капрону від бренду Saint Laurent. Я вам вже казала, що я впевнена, що вони надихнулись виходами Б'янки Цензорі. І взагалі є таке відчуття, що бренд Saint Laurent викупив панчішну шкарпеткову фабрику, бо майже уся колекція була зроблена з нейлону. Ще з цікавих варіантів на показі бренду Chloe, який можна вважати, мабуть, що найтрендовішим брендом сезону, бо саме вони зробили колекцію повністю у стилі бохо, який є дуже актуальним. Були, знаєте, такі пов'язки. Є відчуття, що це колись був капелюх, в якого обрізали і поля, і тулью. Ви можете піти у зоомагазин, наприклад, купити гумове кільце і обтягнути його хутром або іншим якимось м'яким матеріалом. Не дякуйте, порада, на яку ви заслужили. Далі взуття. По-перше, з такого загального це довгий нос, довгий мис. Ви пам'ятаєте, що мені здається, ну, мабуть, що останні десь років 5 у нас був популярний дуже такий квадратний мис, але зараз найактуальнішими моделями взуття є, знаєте, такі типу з кінця 90-х, початку 2000-х з довгим носом. Чому нам цей тренд подобається? А він нам подобається. Бо саме таке взуття, особливо якщо воно на підборах, візуально подовжує ноги, додає нам зросту, ну і просто є такою, знаєте, сексі родзинкою у луках. Якщо ви хочете собі ще екстра сантиметрів додати до зросту, то оберіть ботфорти високі на підборі, або ви можете взяти якісь туфлі на підборах і колготи, які будуть повторювати колір цих туфель. Я рекомендую спробувати для себе цей тренд, і ви можете багато варіантів такого взуття знайти не тільки у мас-маркеті, але й, наприклад, на різних ресейл-платформах, можете десь на шафі, на OLX. Мені особисто через мій розмір ноги, а саме 42, звичайно, не хочеться, знаєте, додавати собі ще сантиметрів саме у цій зоні стопи, але і тут є вихід. Якщо ви так само, як і я, знаєте, не дюймовочка, то ви можете взяти просто собі штани або спідницю, або джинси повної довжини, які будуть в підлогу навіть. І тоді ви сховаєте під цими штанами саме стопу, і з-під них буде виглядати лише оцей гострий мис. Далі високі чоботи. Так як в нас масовий такий тренд на 70-ті, на бохо, то, звичайно, без високих чоботів ніяк. І це можуть бути дуже різні варіанти. Це можуть бути і такі ботфорти, які по нозі, і чоботи, як у наїзниці, якісь моделі більш такому преппі стилі, це можуть бути і ковбойські чоботи. Якби я носила підбори, то я б взяла собі, знаєте, якісь такі кольорові шкіряні ботфорти. Бо вони будуть прекрасно поєднуватись і з міні-довжиною, і з максі-довжиною, і з міді-довжиною, і ви зможете їх, знаєте, ніби ховати під спідницю, сукню або пальто.
Мій особистий фаворит – оці вишневі чоботи від Gucci. І про це чарівне поєднання такого вишневого і небесного голубого кольору я вам вже розказувала у своєму минулому відео про осінні тренди, лінк буде в описі. І ще цей вишневий колір дуже класно поєднується із таким пастельно-жовтим, пастельно-рожевим, пастельно-зеленим. І якщо у вас вже є, наприклад, там чорні або коричневі, або сірі чоботи, я вам рекомендую купити вишневі. Це здається спочатку, що це, знаєте, якісь кольорові, але насправді це дуже універсальний колір. Вони класно впишуться, знаєте, в якісь жіночні луки з сірим або коричневим пальто максі. І якісь хуліганські варіанти, коли у вас буде, наприклад, великий бомбер хакі і вовняні бермуди, або пальто-жакет і міні-спідниця. Якщо ж ви додали вже у свій гардероб якісь елементи бохо, наприклад, сукні з воланами, або взяли таку, знаєте, вестерн джинсову сукню чи джинсову спідницю, тоді високі шкіряні чоботи у стилі Клое – це саме те, що вам потрібно. Далі з нами залишаються усі можливі варіанти типу Мері Джейн, усе взуття з такими перемичками, і тут в нас ще додались так звані T-bar heels. Тобто це туфлі, такі більш босоніжки, я б сказала, на підборах, у яких ця перемичка у формі букви Т. Зазвичай це виглядає дуже ретро. Може нагадувати танцювальні туфлі з 20-х, може нагадувати танцювальні туфлі для латиноамериканської програми, або навіть шкільну форму з 50-х, бо Мері Джейн спочатку носили хлопчики, вони носили їх з білими шкарпетками, з шортами, з сорочкою, і тільки потім їх почали носити дівчата, далі жінки. У Дріса Ван Нотена на показі були ну просто якісь, знаєте, такі казкові, ніби черевички Елі з казки «Чарівник з країни Оз». Таке взуття, звичайно, більше підійде на таку теплу ранню осінь, потім і на весну. Я б поєднувала, знаєте, з якоюсь сукнею або спідницею з віскози чи якоюсь іншої такої пластичної тканини, і тоді, може, простим топом, щоб коли ви йшли у цих ніби танцювальних таких туфлях, у вас ще й рухалась спідниця. Але тоді сумка і інші аксесуари, вони мають бути вже, знаєте, такі доволі міські, доволі casual, щоб не було відчуття, що ви тільки там з репетиції якоїсь постановки на Бродвеї. І ще такі туфлі дуже класно виглядають з різними шкарпеточками, колготами, можливо, кольоровими, можливо, з якимось принтом, стразами, вишивкою. Це чудово продемонстрував на своєму показі бренд Rabanne, екс-Пако Рабан. І хоча здавалося б, що Мері Джейн доволі таки, знаєте, жіночне, десь навіть таке інфантильне взуття, але я бачила вже кілька класних стилізацій, коли Мері Джейн інтегрують у такі мускулінні образи. Є щодо такого взуття нюанс. Через цю перемичку, яка дуже ріже ногу, в нас і ноги здаються коротшими, і зріст меншим. Бо ми ж з вами розуміємо, що моделі на подіумі, вони від 180 см, вони у розмірі, як правило, XS, тому на них таке взуття виглядає, ну, трошки інакше. Тому нам треба бути тут уважними з пропорціями, і краще тоді, щоб між вашою там сукнею, шортами або спідницею і цими туфлями залишалось достатньо голої ноги, і тоді не буде здавати, що ноги у вас, ну, дуже якісь короткі. Підсумуємо, якщо вам подобаються ретро такі тренди, то це саме для вас.
Пухнасте взуття. Тренд на пухнастість, він був дуже масово представлений і в одязі, і в аксесуарах. Це дуже специфічний тренд, я думаю, що доволі короткостроковий, але яскравий. Знову ж таки, таке взуття, воно доволі об'ємне і воно нас, знаєте, трохи так прибиває ніби до землі. Нагадую, що в нас моделі 180 см і вище. Якщо у вас такий зріст, то ви easy просто можете носити таке взуття, іншим треба бути, трошки акуратнішими. Якщо в вашому образі буде небагато пухнастих елементів, то це насправді дуже класна родзинка, це виглядає дуже ефектно, особливо для якихось, як мені здається, вечірніх виходів. З яких матеріалів було таке взуття? Це була десь вовна, це було хутро, це було пір'я і навіть бахрома, яка також створює цей ефект пухнастості. А пам'ятаєте ці вірусні такі чоботи чуні від Miu Miu, які були ніби такі ноги Чубаки зі Star Wars? Так ось цього року вони будуть актуальні, тому якщо, може, ви їх придбали кілька років тому, продовжуйте носити, бо дизайнери і цього сезону продемонстрували їх на подіумі. Сумки. Не можу сказати, що була якась, знаєте, одна конкретна модель сумок, яка повторювалась з показу у показ. Знаю, що дуже багатьом сподобалась ось ця Miu Miu, і вона є такою, знаєте, бажаною. Вона справді дуже практична, мені ця форма подобається, і вона також ретро. Якщо вам хочеться придбати якусь таку сумку, як у Miu Miu, то подивіться у middle сегменті, вони вже з'явилися там. Але мій фаворит ось ця величезна сумка від Chloe. І чому вона мені сподобалась? Бо для такої форми в неї дуже такий вже великий розмір, і ось ця золота деталь, вона, знаєте, додає якоїсь такої жіночності, пікантності цій сумці. І мені здається, що якщо вона була б якоюсь більш структурної форми, то вона повністю б втратила свою оцю чарівність. Щодо кольору, то знову ж таки можу виділити саме вишневий колір. Він реально є доволі універсальним і саме для осіннього, осінньо-зимового гардеробу він вписується ідеально, бо він дуже класно мечиться з таким глибоким зеленим, синім, сірим, усіми варіантами коричневого, бежевого, молочного, чорного. І така сумка тоді стає акцентом, але, знаєте, не якимось таким неоновим, дуже яскравим, а таким акуратним. Такі вишневі сумки, вони були представлені цього сезону майже у кожному бренді. Ну і взагалі тотал вишневий лук – це дуже ефектно і стильно. А ще вишневий класно поєднується з золотими прикрасами. Наприклад, укорочене пальто, золота брошка, максі-спідниця і вишнева сумка. Я й сама підшукую собі сумку у цьому кольорі. З цікавенького дуже актуальні клатчі. Причому здебільшого ми звикли до того, що ці клатчі – це якийсь такий вечірній варіант, і вони були і цього року, тобто це якісь невеличкі, вони могли бути якісь розшиті бісером або якимись перлами. Але тут в нас з'явились і дуже такі об'ємні габаритні клатчі, в які можуть легко, знаєте, влізти там і ноутбук, усі ваші папки, тому ви можете з клатчем піти на роботу. Наскільки це практично, чи буде вам зручно носити, знаєте, такий клатч під пахвою, я не впевнена, але виглядає дуже круто.
А ще цього сезону нам пропонують носити не тільки пухнасте взуття, а й пухнасті сумки. Хутряні, з пір'ям, або навіть такі, як були на показі Жил Зандер, де моделі носили в руках, ну знаєте, це виглядало як перука. Ці сумки, вони завжди дуже акцентні, навіть якщо вони виконані у якомусь неяскравому кольорі, тому я вам рекомендую додавати їх у якісь, знаєте, монохромні, дуже прості, мінімалістичні луки. Ну, якщо ви не боїтесь гумору у луках, а я таке обожнюю, то сумка-перука – це класний варіант. Чи продовжуємо ми носити сумки саме під пахвою, навіть якщо вони великі, навіть якщо в них є ручки, продовжуємо. Це додає якоїсь недбалості, такої невимушеності. І вважається, що такий спосіб носити сумку про таку цілеспрямовану, рішучу жінку. Нам це подобається. Ще один цікавий спосіб носити сумку – це такі сумки-браслети. Їх також було дуже багато і вони також дуже акцентні. Причому це були і сумки з таким повноцінним кільцем, ніби браслетом, і були варіанти такі а-ля кастети. Брелоки на сумках, усі ці прикраси, шнурочки, якісь намистини також продовжуємо носити. Ну це супер бюджетний, цікавий варіант, знаєте, прикрасити свою сумку і провести просто час, поки ви будете вигадувати якесь там поєднання. Заходимо на будь-який маркетплейс, знаходимо різні ці маленькі деталі і створюємо власний шедевр. І ще дизайнери й досі пропонують нам носити кілька сумок разом, тобто зазвичай це якась велика сумка і до неї там кріпиться невеличка сумка. Це дуже прикольно, тому що якщо у вас є якась базова, наприклад, чорна або сіра або коричнева сумка, то якщо ви додасте там в один день до неї, не знаю, яскраво там рожеву або салатову сумку, а в інший, наприклад, там золоту, то це буде виглядати як зовсім дві інші ці базові коричневі сумки. А ще так прикольно можна додавати фактуру. Ви можете одну сумку залишити якоюсь гладкою або замшевою, а іншу, наприклад, плетеною. І взагалі ви тоді не тільки до сумки, але й у лук в цілому додасте якогось кольору та цікавої фактури. Ремені. Останні кілька сезонів через популярність усього цього Y2K 2000-х ми носили широкі ремені, низько на стегна, знаєте, щось таке у стилі Крістіни Агілери, Анастейші. Носили кілька ременів в одному луці. Тепер нам пропонують повернутися, як я розумію, десь до 80-х і носити широкі ремені на талії. Вони можуть бути з акцентною пряжкою або з простою металевою. І знову ж таки через тренд на бохо, на вестерн, якщо ви вже вирішили носити якісь total denim луки, або може там якусь картату сорочку і джинси, то класно буде додати ремінь з якоюсь металевою овальною або круглою пряжкою у такому ковбойському стилі. З цікавих таких акцентних аксесуарів в нас хутряні шарфи, боа з пір'я, або, знаєте, шарфи з таких великих петельок. Ну, це знову ж таки продовження пухнастої історії. Тільки, будь ласка, не поєднуйте в одному луці, знаєте, і пухнастий одяг, пухнасту сумку, взуття і ще й такий аксесуар. Пухнастий елемент має бути один, ну максимум два, але треба тоді бути дуже впевненим, що ви гарно їх поєднали.
Взагалі, будь-який образ, він завжди цікавіший, коли в ньому є кілька фактур. Наприклад, у вас буде шкіряний тренч, хутряне боа, джинси та замшеві черевики. Звичайно, хутряні шарфи або боа з пір'ям – це дуже смілива історія. Але якщо ви вдягнете велике максі оверсайз пальто у чоловічому стилі і додасте яскраве боа, то це прикольна гра контрастів. І тоді можна підібрати або весь інший одяг у монохромній гаммі, або зробити яскраве взуття, а все інше монохромне. До речі, такі відрізи з пір'ям продаються завжди в магазинах тканин. Рекомендую вам там пошукати їх. І ще один цікавий елемент, який був майже на кожному показі, це такі палантини або вбудовані шарфи, які, як правило, були на верхньому одязі. Вони могли повторювати тканину виробу основного, а могли бути контрастними. Це дуже практично, елегантно, жіночно. Може, пам'ятаєте, десь 2 роки тому бренд Totem створив, ну вже можна сказати, що культову таку куртку з контрастним таким швом, і там був вбудований шарф. Потім дуже багато мас-маркет брендів, звичайно, повторювали цю модель. Так ось цього сезону пальто з шарфом або навіть з таким палантином дуже гарячий тренд. Причому ці шарфи були різної довжини, різної ширини. Іноді такий елемент з'являвся на вечірніх сукнях, іноді такий шарф ніби відрізали звідки, і це ставало болеро з високим горлом. Взагалі об'єм, драпірування у районі шиї, декольте – дуже цікавий тренд. В мене колись було вовняне пончо з таким мексиканським принтом, і мені подобалось його носити і, наприклад, на куртку з деніму, і на пальто, тому це класний лайфхак. Ви можете придбати якесь нейтральне або, може, навпаки, яскраве пончо і просто вдягати на різний верхній одяг. Я вже бачила дуже красиві варіанти у бренду COS. Який ще аксесуар ми дістаємо кожної осені з шафи? Все вірно, рукавички. І ви не повірите, але і тут в нас є тренди. Цього року найактуальніші довгі рукавички. Тут у нас з вами і шкіряні рукавички у різних кольорах, і більш ніжні, але об'ємні варіанти. Більше 10 луків з рукавичками було у бренду Miu Miu. Як часто за останні 2 роки ми говоримо про цей бренд, звернули увагу? Такі рукавички, вони, знаєте, додають якоїсь інтриги луку, трохи більше об'єму. І, як на мене, такі, знаєте, об'ємні рукавички, вони найкраще виглядають саме з таким одягом по фігурі. І дуже привабливо носити такі високі рукавички з топами, сукнями, коли в нас є ще відкрита частина руки, а ще краще, якщо в нас будуть відкриті плечі, ключиці. Звичайно, що у таких шкіряних або якихось вінілових рукавичках буде дуже спекотно, але це ж можуть бути, наприклад, рукавички з шовку, сітки або оксамитові. Сукня-футляр з декольте-човником, слінгбеки з довгим мисом, окуляри-маска та довгі рукавички. І ось ви вже сучасна Джейн з фільму «Сніданок у Тіфані».
Прикраси. Щодо прикрас, мені б хотілося виділити, по-перше, дуже акцентні об'ємні сережки, такі з 80-х. Вони можуть бути і з камінням, вони можуть бути просто металеві, вони можуть бути пластикові. Як правило, вони дуже простих, таких лаконічних геометричних форм. Також і прості кільця залишаються актуальними. Тому пошукайте уважно, може, знаєте, залишились десь по шухлядках кліпси, наприклад, вашої мами, сестри, тітки з 80-х. Я вам рекомендую мати такі сережки, бо якщо вам буде треба виглядати елегантно, але виряджатись немає бажання чи сил, то ми надихаємось моєю улюбленою шаде, вдягаємо Total Denim Look, сережки кільця і додаємо помаду. Або біла сорочка, широкі штани та акцентні кліпси. Чи можна взяти просту максі-сукню і додати великі сережки. Коротше, робимо так, щоб саме сережки ставали найяскравішим елементом вашого луку. Але тут дуже важливо прибрати волосся, бо інакше вони просто там загубляться. І ще з прикрас хочу відзначити кулони. У нас акцент змістився, знаєте, саме ось цю зону торсу, тому що кулони зараз модно, актуально носити на довгому ланцюжку. Я, наприклад, вам не раз показувала свій улюблений глечик кулон від українського бренду Numero Octo. І взагалі в українських брендах зараз дуже багато класних варіантів. Я впевнена, ви часто бачили такі кулони від бренду Triptych. Напишіть мені, будь ласка, вам було б цікаво, щоб я зробила відео про найтрендовіші, якісь найактуальніші, найстильніші позиції в українських брендах і щодо одягу, і щодо аксесуарів, або, може, вам цікавіше було б подивитись те саме, але у брендах там middle сегменту, мас-маркету. Для мене це дуже важливо, тому буду чекати вас у коментарях. Взагалі, якщо вам цікаво, де взяти такі кулони, пишіть, дам вам кілька наводок. Дуже вам дякую, не забуваємо підписуватись, то дзінц і бережіть себе.